ВАЄРА, глава дев'ятнадцята. Два ангели прийшли в Сдом увечері, а Лот сидів біля воріт Сдому. Побачив їх Лот, встав їм назустріч і поклонився до землі. «Прошу вас, пани мої, – сказав він, – зверніть у дім раба вашого на нічліг. Ви омиєте ноги, а вранці підете своєю дорогою». «Ні, – відповідали вони, – ми краще заночуємо на вулиці. Але він наполегливо їх просив, і вони звернули до нього. Вони зайшли в його дім, і він влаштував їм бенкет, і спік прісний хліб, і вони поїли. Вони ще не лягли, як жителі міста, люди Сдому, оточили дім, від отрока до старця, увесь народ з усіх кінців. Покликавши Лота, вони сказали йому: «Де ті люди, що прийшли до тебе цієї ночі? Виведи їх до нас, і ми поглумимося над ними». Лот вийшов до них на поріг і зачинив за собою двері. «Прошу, брати мої, – сказав він, – не робіть зла. У мене дві дочки, які іще не знали мужа. Я виведу їх до вас, і вчиніть з ними, як захочете. Тільки не робіть нічого цим людям, бо вони недарма увійшли під покров мого даху». Але ті сказали: «Ану ж бо геть!» І додали: «Прийшов тут один пожити, а вже судить. Ми тобі зараз зробимо ще гірше, ніж їм». Вони дуже сильно напирали на нього, на Лота, і підступили, щоб виламати двері. Але ті люди в домі простягнули руки і втягнули Лота назад до себе, а двері замкнули. Людей же, які скупчилися біля входу в будинок, вони вразили сліпотою від малого до великого, так що ті змучилися в пошуках входу. Сказали ті люди Лоту: «Хто ще є у тебе тут, в цьому місті?»
Зять, сини, дочки, всіх, хто є у тебе в місті, виводь звідси, бо ми знищимо це місто, так як сильний крик до Господа проти нього. І Гавая послав нас його знищити. Лот вийшов і поговорив зі своїми зятями, що взяли його дочок. Вставайте і йдіть звідси, сказав він, бо Господь знищить це місто. Але зяті подумали, що він жартує. А тільки-но зійшла зоря, ангели почали квапити Лота. «Вставай», сказали вони, бери дружину і обидвох доньок, які в домі, щоб не прийшов і тобі кінець через гріхи міста. А він все зволікав. Тоді ці люди схопили за руку його разом із дружиною та двома доньками. І, оскільки Гавая зглянувся над ним, повели його і залишили поза містом. Коли вони вивели їх геть із міста, один із ангелів сказав: «Рятуй своє життя, не озирайся назад, не зупиняйся ніде на рівнині, рятуйся в горах, щоб тобі не загинути». «О, ні, пани мої», – відповів їм Лот, – «раб твій до вподоби тобі, і велика милість, яку ти надав мені, помилував моє життя. Але я не можу тікати в гори, раптом наздожене мене біда, і я загину. А воно те місто достатньо близько, щоб добігти до нього. Воно невелике, побіжу туди, воно невелике, і там я врятуюся. І в цьому поступлюся тобі, сказав він йому, не зруйную місто, про яке ти говориш. Біжи звідти скоріш, бо я не можу нічого зробити доти, доки ти туди не прийшов. Тому те місто і назвали Цоар, малий. Сонце піднялось над землею, і Лот прийшов в Цоар.
А Гавая дощем пролив на Сдом і Амору вогневу сірку з небес від Гавая. Він зруйнував ці міста, знищив усю долину, всіх жителів цих міст і рослини на землі. Дружина Лота озирнулася назад і стала соляним стовпом. Рано вранці Авраам прийшов до того місця, де він напередодні стояв перед Гавая. Окинув оком Сдом, Амору і всю навколишню землю. Він побачив, що від землі здіймається дим, дим як із печі. Коли Елокім знищував міста долини, коли він руйнував міста, в яких жив Лот, то згадав Елокім про Авраама і вивів Лота з цього згубного місця. Лот піднявся із Цоара і оселився в горах разом із двома доньками. Бо він боявся жити в Цоарі, і стали вони жити в печері, він і дві його дочки. Сказала старша донька молодшій: «Наш батько старий, і немає більше на землі чоловіка, щоб увійти до нас, як заведено на всій землі. Підемо, напоїмо батька вином, ляжемо з ним, і хоча б від власного батька народимо дітей». Тієї ж ночі вони напоїли свого батька вином. Увійшла старша сестра і лягла з батьком, а той і не помітив, ні коли вона лягла, ні коли встала. А наступного дня старша сестра сказала молодшій: «Учора я лягла з батьком, напоїмо його вином і цієї ночі, а ти прийдеш і ляжеш із ним, щоб ми хоча б від власного батька народили дітей». Тієї ночі вони знову напоїли свого батька вином. Встала молодша сестра і лягла з ним, а він і не помітив, ні коли вона лягла, ні коли встала.
Так обидві дочки Лота завагітніли від свого батька. Старша народила сина і дала йому ім'я Моав. Він праотець моавитян донині. Молодша теж народила сина і дала йому ім'я Бен-Амі. Він праотець синів Амону донині.